Тут одяг чийсь залишився, тут залишилася зубна щітка чужа. Цікаво, куди поділися всі ці люди? Усім привіт, мої дорогі глядачі! З вами сьогодні знову я, Dasha Bartash, і сьогодні я підготувала для вас два таких закинутих будинки, тому надіюсь, що тут буде щось цікаве. Тут поруч граються діти. Це взагалі, типу, двір багатоповерхової будівлі, багатоповерхового будинку у нас в селі. Тут є люди, але тут є два таких закинутих будинки. Тут ось цей вхід в цьому будинку, він зачинений на колодку. Іншого входу я, правда, не бачила, тому я так розумію, що в мене єдиний спосіб — це через це вікно. Але тут, правда, трохи бур'янів багато. Ну, типу, буде незручно. Тут я вже, ну, тут кімната, звичайно, пуста, тут купа сміття, але я вже бачу напис: «Уважаемые жители, не можу розібрати. Я так розумію, не засоряйте пищевыми отходами умывальник. Я так розумію, що це був якийсь гуртожиток, мабуть. Так, я вже потрапила всередину. Через ось це вікно, звичайно. Бля, хулігани малі, вони, походу, тільки що кидалися тут, тому що тут внизу от щось прилітало, я не бачила, що, чи то яблуко, чи каміння, чи якесь сміття, але вони, блін, походу, кидалися <laughs> в мене чимось. Так, ладно. Тут закрито, тому буде дуже стрьомно, якщо я тут щось почую. Це кухня. Мені просто тут, чесно сказати, трошки страшновато, звісно. Тому що, ну, типа, в плані, що вдруг щось обсипеться на мене. У мене трохи параноя, блін. От як я люблю, коли, блін, заходиш в таке заброшене здання, тут тупо куча мусора, ну, блін. Що за свині сюди приходили? Ну, тут, кстати, поломаний телевізор старий є. Це, походу, була чиясь комната. Жила. Ну, тут дверей, звичайно, немає, тому складно сказати. Ну, по телевізору, я так розумію, що це була чиясь комната. А ось тут проводка була, я не знаю, куди вона йшла, але тут є номер кімнати.
Ось тут навіть залишилися обідрані шпалери. І я так розумію, що це чи частина шпалер, чи карта була. І ще на потолку люстра висить. І підлога дерев'яна, до речі, ніби хороша. Ні, це не карта, це просто якась... Це фото обої, похоже, були. І, мабуть, ось це теж фото обої. Кімната номер 10. Чуєте, як двері скриплять? Тут нічого немає. Залишилися лише тільки якісь шматки, схожі від телевізора, купа сміття, звичайно, і тюль або штори на вікні. Тут колись висіла лампочка, але і лампочки вже немає. Слухайте, тут ще така атмосфера, тут все заросло просто і... Ну, от навіть не знаю, що сказати. Тут так темнувато, так. Все, якби світло проходить через це віття, і воно таке, як ніби зелене стає. Ось тут, схоже, точно, ну, не схоже, а точно була нежитлова кімната. Це більше схоже, як ніби входи в туалет. Ні, це який туалет? Це ж головний вихід був. Треба спробувати подивитися. <laughs> Може, там відчинено, і може я даремно йшла. Але тут такий потолок трошки ненадійний. Схоже, ця будівля не одним поверхом, а вся закинута. Так. Ну, а тут нічого немає, крім люстри. І ось така цікава штука на вікні. Не знаю, для чого вона. Так, ну мені по-любому треба подивитися. Бля, сука, тут павутина. Ненавиджу її. Ну, мені треба подивитися, блін, що це. А тут як ніби якась кладовка була, бо тут темно і пусто. Не впади на мене тільки, пожалуйста. Ось там підлога така погана. Не знаю, що то було.
Цікаво, можливо, це була як ніби кімнатка вахтера. Бо цей будинок не схожий на квартирний будинок. Таке відчуття, ніби тут або комуналка була, або гуртожиток. Ось тут таке відчуття, ніби ці двері підпалювали. І вони не відчиняються. Тут така підлога погана, звичайно, я сюди заходити не буду. Але тут залишки крісла. Я бачу розетку на підлозі. І тут картина колись висіла на стіні. От мені якось так це прикольно ніби. Картина, звичайно, не збереглася, але те, що рамка тут висить, мені це класно. <laughs> Шафи залишилися такі. От жаль, я не можу сюди зайти, тому що тут погані двері. І тут шпалери залишилися, залишки шпалер. Тут, ну, звичайно, купа сміття. Тут відвалені двері, вони такі обшиті були цією, ну, типу, чи папером, чи тканиною. Це такий папір. Ну і тут залишки меблів, залишки тумбочок залишилися. А ось тут ліжко старе. І навіть залишилися ось такі, ну, ковдри, звичайно, і пух від них. Вата, вірніше. І залишки шпалер також є. Тут люстра ще така цікава залишилася. От вона прям, ну, вона ціла і, зважаючи на те, що це, скоріше за все, люстра радянської епохи, мені вона прям така трошки цікава навіть. Тут також тюль і тумбочка. Але в ній, скоріше за все, нічого немає. Ну і шафи, звичайно. Купа сміття. Я вже говорила про це, що я про це думаю. Ой, навіть чийсь одяг залишився. Ну, я, звичайно, не мародерка і брати його не буду. Але мені цікаво, що це.
От воно застрягло тут трошки, і воно все в пилюці. Цікаво, чи є це світер чийсь. Нехай тут валяється. І чийсь шарфік, як ніби. І ось така наволочка схожа на подушку. Ось тут навіть така прикольна кімнатка залишилася, тому що вона майже ціла. Я думаю, я точно туди зайду. Хоч вона і така темна. А ось тут, ось я бачила цю кімнатку, і саме тому я вирішила сюди зайти, тому що я зрозуміла, що це закинутий будинок, але тут висять чиїсь речі. А ну давайте. Ну, вони, звичайно, такі в пилюці, але в мене просто склалося тоді враження, що це, напевне, мешканці цього будинку, може, другого поверху вішали тут свої речі, але, можливо, це ще з радянських часів таке залишилося. От мені трохи страшно сюди заходити, бо тут темнувато. Тут такий ослінчик, я так розумію, але він важкенький. Може, це і не просто ослінчик. Стіл бачу. А це бильце від крісла. Вази. Ось це просто так, тут залишки радянського побуту, мені це цікаво. Тут навіть зберігся килим на стіні. Тут збереглися якісь, не знаю, шматки шпалер. Залишилася навіть чиясь, ось тут на камері не видно, ось тут залишилася навіть чиясь така або куплена, або ручна корзинка. І тут така мочалка, губка. Тут одяг чийсь залишився, тут залишилася зубна щітка чужа. Цікаво, куди поділися всі ці люди і чому вони так залишили свої речі? От кувшин, от його раніше не було видно, але ну, він зберігся. Тут така, я так розумію, для хліба коробочка, чайничок. Там фотографія навіть висить.
Тут впали шпалери. Ну, не шпалери, а як їх, блін? Штори, коротше. Тут ікона висить, стара фотографія дівчини чи жінки. Така з 90-х фоток, тому що це мода 90-х. Чому тут все залишили? Якось цікаво, ну, типу, це ж Вінницька область. Тут це просто звичайне село, тут не могло бути ніякої ні евакуації, нічого. Як так сталося, що люди залишили своє помешкання? Ось стара фотографія чиясь. І це вже кольорова, можливо, це навіть не радянська епоха, а 2000-ні. Діти. Я бачу двоє дітей на фотографії. Це якась картина. Це якісь дві картини. Це не фотографії, а дві картини. Ось та верхня, вона така темніша, я її взагалі розглянути не бачу. Ось це така вирізка теж радянська, ну не вирізка, коротше, така, ну по металу, в общем, різан. Картина на металі, такий олень, це було модно тоді тварин таких робити. Ось це теж картина, двоє дітей і Матір Божа. Я думаю, буду вже звідси виходити, тому що, ну, тут два поверхи, але підйому на другий поверх я так і не знайшла. Що дивно, тому що, ну, ви ж бачили, що там пластикові вікна, значить, явно хтось туди заходив і, можливо, і хтось там жив не так давно, просто... Це з надвору. Просто якби виходи всі закриті і, ну, скоріше за все, я помилялася. Що таке? <laughs> Моя фантазія тупа. Мені здалося, що хтось ззаді. Просто якби два виходи закриті і, скоріше за все, тут уже ніхто не живе і не заходить сюди. Крім таких, як я. Цікавих людей. А ну. Ось це і є те вікно, через яке я перелізла.